Весна, напевне, таки рушійна сила краси. Сьогодні вже зранку сотні відвідувачів, переважно жінок, поспішали на відкриття 15-го ювілейного конгресу індустрії краси Estet Beauty Expo 2015. У ньому взяли участь і ті, хто опікується власною красою, і ті, хто створення краси обрав професійно. В експозиції представлено близько 300 компаній з усіх куточків України.
Це національний конгрес, він збирає фахівців, все, що робить жінок кожен день красивими, прекрасними. Тут можна не тільки почитати, а можна спробувати на собі, відчути результати і отримати професійну консультацію, тому що на кожному стенді сьогодні працюють консультанти, працюють і професори, і досвідчені тренери.
Молоді талановиті перукарі, майстри нігтьової естетики та візажисти демонстрували тут свій хист на відкритому чемпіонаті України. У програмі конгресу численні майстер-класи та лекції, які мають на меті допомогти охочим знайти своє місце в індустрії краси. А комусь поталанить за ці виставкові дні знайти роботу. Для цього організатори облаштували спеціальний майданчик біржі праці.